Доброго дня.
Шановні учасники майстер-класу, шановні члени журі, рада вітати вас із Вінниччини. Сьогодні не сонячної і не дуже, можливо, і радісної, тому що вчорашні події навівають трішки сум, але я думаю, що сьогоднішня наша співпраця буде активною. З вашого дозволу я зразу перейду до свого екрану, тому що розпочати в цей такий сумний день хочу словами. Хай сонечко посміхається, пташки співають пісень, хай мрії всі збуваються, і мирним буде день. Тому я хочу вам подарувати оте щире українське квіткове поле, осяяне сонечком, оспіване птахами, кожну пелюсточку квіткову, кожну стебельце, листочок і навіть найменший корінчик. А у вас, шановні мої помічники сьогодні, шановні колеги-учасники, хочу запитати, як у майбутніх учителів біології, скажіть, будь ласка, а чи можуть подаровані мною органи рослини існувати окремо один без одного? Будь ласка.
Ні.
Ні, звичайно, так, відповідь коротка, але дуже підказує те, що і сьогодні я не зможу самостійно впоратися з цим майстер-класом без вашої допомоги. Тому я щиро сподіваюся на вашу підтримку і допомогу. Отже, давайте вирушимо у... Хочу розпочати з невеликої демонстрації того, над чим я працюю. Я працюю зараз над втіленням педагогічної ідеї урок насичений, захопливий, цікавий урок, який має бути з використанням новітніх технологій та сучасних підходів. На сучасному уроці не має бути страху технологій. Ой, прошу, так. Це і технології дослідницькі, кооперативного навчання, тобто робота в парах, групах, акваріум, карусель і так далі. Але все одно на сьогодні залишається в учителя ще одне важливе Питання таке навіть і проблемне, бо який би метод ви не обрали, яку технологію ви б не вирішили використати, проблема учителя завжди оцінити. Оцінити навчальні досягнення, навчальний поступ учня. І, здавалося б, є чітко розроблені критерії, але учень часто густо не погоджується з тим, що йому озвучує і аргументує учитель. Тому я хочу вас запитати, скажіть, будь ласка, а які вам на сьогодні відомі види оцінювання? Адже скоро ви переступите поріг школи, де будете на моєму місці. Допоможіть згадати, будь ласка. От є ваш погляд, як ви вважаєте, у школі учитель має оцінювати тоді учня? Вікторія, будь ласка, сміливіше.
Ну, чесно, чи як ви мали на увазі?
Чесно, я згодна. Але дивіться, на сьогодні є поточне оцінювання, є підсумкове, так? Воно здійснюється за допомогою балів, але учні от якраз з ним дуже часто не погоджуються, виникають проблеми. Тому на сьогодні з'являється новий вид оцінювання, який, як на мене, є дуже дієвим інструментом. Це формувальне оцінювання. І ось сьогоднішні вправи, які я вам запропоную, будуть саме орієнтовані на інструменти такого формувального оцінювання. В чому його переваги? Справа в тому, що це оцінювання дуже легко може дозволити проводити самооцінку, взаємооцінювання, допоможе вчителю вирішити проблему з оцінюванням роботи у групі. І саме головне, завдяки ньому учень не змагається один з одним, а змагається сам з собою, тому що хоче стати краще сьогодні, ніж він був учора або у попередній вправі. Крім того, це оцінювання дозволяє відстежувати навчальний поступ учнів. Інструментів є досить багато, я не буду їх зачитувати, але з деякими познайомлю вас. Скажу єдине, наша школа на сьогодні одна з 200 шкіл в Україні, яка бере участь у реалізації пілотного проекту «Нова українська школа», і ми уже шостий рік працюємо над розробленням ось таких інструментів формувального оцінювання, маємо свою невелику базу даних, яка оформлена на сайті школи у вигляді окремого блогу. І якщо вам буде цікаво познайомитися з тим, що саме ми там розмістили, а там є достатньо багато і теоретичних, і посилань, і практичних, і розробок. Ви зможете без проблем перейти за покликанням, яке я зараз відправляю до чату, і ознайомитися з цим. Але, будь ласка, давайте зробимо це трішечки, трішечки пізніше, а зараз спробуємо перейти до тієї практичної частини, відповідно до теми уроку, який я отримала, і спробувати це все реалізувати. Тому що тема уроку, який я отримала, це транскрипція, основні типи РНК. І відповідно до своєї педагогічної ідеї я спробувала розробити комплекс вправ. І ви розумієте, що приходячи на будь-який урок, учитель хоче переконатися в тому, що в учнів є якась певна теоретична база, що учні володіють, може перевірити, наскільки володіють попередніми знаннями, наскільки учні можуть легко погрузитися у нову тему. І дуже часто для цього використовують для перевірки тестування. Я вам також пропоную зараз пройти тестування. Але тестування незвичне, а за допомогою програми WordWell. Ось на дошці Padlet ви бачите невеличку підказку. Це буде маленький лабіринт. Щоб це було швидко і вам не важко, я зробила 4 нескладних завдання, але дуже хочу, щоб ви на собі відчули і поділилися враженнями, що краще – звичайний тест чи тест-лабіринт за допомогою WordWell. Тому зараз у чат нашої зустрічі я вам відправлю покликання на програму WordWell. Будь ласка, спробуйте перейти за цим покликанням і провести свого героя-учня. Підкажете, чи працює, будь ласка, цей інструмент. Провести свого героя-учня ось тим лабіринтом, шукаючи відповіді на запитання. Будь ласка, чи рукою на екрані сигналізуємо, вдалося перейти, ні, чи вмикання мікрофона? Пане Олександр,
Я перейшов.
все працює, так?
Начебто.
Дякую. Я для всіх інших продемонструю зараз одну хвилиночку, як виглядає цей інструмент, що є ось такий лабіринт. Так, прошу, зараз буде він озвучений, звичайно, у якому у вас зараз почали з'являтися уже запитання, відповіді, і ви маєте провести свого героя до правильної, на ваш погляд, відповіді. Бачите, я не читала питання, тому вела просто навмання героя. А якщо ви доведете до правильної, у вас буде зелений галочка.
Питань 4. Відкрию наперед секрет символічно, відповідно до рівнів навчальних досягнень учнів, тобто, щоб відповідали початковому, середньому чи достатньому. В кінці вас просять там вказати ім'я, не соромтесь, натисніть, щоб я бачила ваш рейтинговий результат, але навіть не він мені саме зараз важливий. Так, ну що, вдається, шановні учасники? Вступна тема, питання легкі. Дійсно, питання, де треба згадати лише органічні речовини, які є у живих організмах, так, що таке нуклеїнові кислоти, хто до них належить. Ваш герой, звичайно, що має ухилятись перешкод деяких. Отже, шановні конкурсанти, змогли дойти лабіринт свій?
Наче так.
Тобто?
Так, дійшов.
Дійшов, так, добре, значить, молодці, але ви не натисли ім'я, тому я не бачу результат. Але з одної сторони, може, і добре. Бувають випадки, коли ж не можна побачити результат дитини. І тут ми маємо довіряти їй, довіряти і здійснити ось те самооцінювання за допомогою інструментів формувального оцінювання. Були б ми з вами поруч, я б вам запропонувала до рук оту і лінійку оцінювання, і термометр оцінювання чи коло успіху. А так як ми по різні боки екрану, то знову ж таки нашим зв'язком стане чат, у який я вам відправлю покликання на коло успіху. У цьому колі успіху, будь ласка, абсолютно відверто, я дуже-дуже прошу вас, поставте позначку про те, скільки завдань вам вдалося виконати. Якщо ви, вибачте, хвилююся, якщо ви виконали одне завдання, ви відповідно вибираєте, зараз я вам демонструю це коло успіху, вибираєте жовтий колір, тобто потребує допомоги. Якщо вірно виконано два, було важко, але все ж таки є успіх. Майже вдалося, якщо 3 з 4 відповідей правильні, і мій успіх, моя перемога, якщо всі відповіді 4. Отже, будь ласка, перейдіть за покликанням у чаті і спробуємо відслідкувати ваш успіх. Можете прізвище навіть не вказувати, форми зроблені для моїх учнів, щоб я могла це також відслідковувати, коли працюю.
Не забудьте натиснути «Відіслати». Скажіть, відкривається форма, працює? Дякую, дякую. Отже, ми бачимо варіанти відповіді, що це варіанти 1, 2. Якщо повернемося до кола успіху, 1, 2, молодці. У вас вдалося, і я дякую вам за щирість. Отже, ми змогли з вами частково перевірити підготовку учня до уроку і маємо безпосередньо приступити до самого уроку. Тому для цього я запрошую вас виконати цілий ряд, ага, вибачте, підвисає інтернет, цілий ряд завдань, які допоможуть нам і вивчити нову тему, і її закріпити, користуючись дошкою Jamboard. Я, скажімо так, давайте за тим, щоб не перевантажувати інтернет і було зручніше, я буду вам поки що демонструвати, але ні, краще давайте все-таки так, як планувала. Я вам кидаю покликання на дошку Jamboard, прошу приєднатися до цієї дошки і по можливості, де я буду просити, вписувати, а місцями озвучувати ваші відповіді. Будь ласка, перейдіть. Коли ви це зробите, я, звичайно, що побачу ваше приєднання до дошки. Дякую, бачу, що тут, звичайно, вибачте, ваші імена будуть змінені, тому що електронні пошти поки що мені невідомі. Отже, уявимо початок нашого уроку. Ми з вами зібралися всі разом і вже побажали один одному гарної роботи. Так як нас небагато, ми будемо з вами сьогодні однією великою групою, у якій будемо розподіляти ролі. І якщо ви працюєте у групі, зазвичай я вибираю представників, скажімо, які будуть виконувати в групі кожну роль. Це і менторка групи, людина, яка буде пильнувати за тим, щоб усі члени працювали, редакторка, менеджерка, дизайнерка, аналітикиня або аналітик, спеціалістка зі ЗМІ. Їхні ролі є, але що ми будемо виконувати зараз? Розпочати на виконання наших групових завдань я пропоную з того, що ознайомтеся всі дружно, будь ласка, з невеликим текстовим матеріалом, бо це дуже важливо, щоб учні вміли. Не форматуйте його, просто прочитайте поки що. З текстовим матеріалом, який з'явився на екрані, прочитайте його. На це я вам відводжу 30 секунд. Давайте я буду тою вже менторкою часу, вашою помічницею.
Я своїм учням завжди домовляю, що коли все зроблено, рука на екрані символізує мені, що я бачу, ви познайомилися. Читати – це дуже добре, але у біології ми читаємо для того, щоб розуміти і знаходити щось важливе. Тому перша вправа, яка передбачена до цього тексту, це вправа інструмент формувального оцінювання 3, 2, 1, за якою, відповідно, я прошу вас із даного тексту, давайте, щоб не писати за браком часу, будемо озвучувати. Назвіть мені, будь ласка, три нові або ключові терміни, слова, які прозвучали для вас у даному тексті. Я розумію, що для вас не нові, бо ви мої колеги.
Віроїди.
Але уявимо на хвилиночку, ми учні.
РНК, молекули та віроїди.
Дякую, дякую, дуже добре. Добре, які два важливі факти, як на вас, тут можна виділити, біологічних і значущих, таких до теми нашого уроку?
Те, що розрізняють три типи РНК.
Вони здійснюють
Дякую, абсолютно точно. Тобто перший факт, є три типи РНК. Дякую, пані Надія. Пане Олександр, будь ласка, ваш варіант.
Забезпечують функціонування клітин.
Добре. І одне практичне значення. Тобто, яке ж значення того тексту і того РНК, про що ми читали? Що воно дає?
Нову інформацію.
Так, а якщо конкретно по тексту, ми працюємо з текстом в даному випадку. Учні мають вміти його аналізувати. От і ми з вами теж вчимося, щоб це завдання дати учням, треба вміти нам також. Можливо, те, що молекули РНК важливі для медицини, селекції, да, функціонування клітини, може бути практичним значенням цього тексту? Я думаю, що так. Отже, давайте продовжимо тоді далі. Але цього недостатньо. Ви, скоріше, тільки що виписали ті орієнтири, за якими треба далі працювати на уроці. Тому що правильно сказали, що є три типи РНК, які учням досі ще невідомі. Тому в даному випадку я прошу учнів попрацювати з підручником, тому що учень має вміти сам чим більше отримувати інформації. Да, я розумію, у вас немає підручника, але я зазвичай учням називаю сторіночку, називаю параграф, там, де знайти необхідну інформацію або роздаю її на картках.
І прошу, користуючись прийомом коло знань, опишіть ту чи іншу структуру. В даному випадку у нас буде три типи РНК, і ось кожна група може, чи кожна пара учнів описувати кожен з типів, нотуючи відповідну інформацію до таблиці, а учитель лише доповнюючи ті якісь прогалини чи незрозумілі моменти, які виникали. Ну, давайте спробуємо будь-який тип РНК, всі три не будемо, за ось цим колом знань. Тобто, хто або що. В даному випадку, котрий обираєте вам і РНК, РРНК, ТРНК.
Пані Надія, у вас завершується час.
Молодь. Ага, дякую. Тобто ми обираємо будь-який тип і характеризуємо. Вибачте, за браком часу також ми можемо порівняти з вами РНК із ДНК, і це бажано робити. В даному випадку робота йде з таблицею і вміння аналізувати ці дані, після чого виникає проблемне питання. Я коротенько зачитаю, це проблемне питання пов'язане з попередніми і наступними темами, тому що говорить про походження життя на землі, і я пропоную своїм учням відповідно ознайомитись з цим проблемним питанням та висвітлити, то що ж все-таки з'явилося раніше на планеті, білки чи нуклеїнові кислоти, і зазначити у комірках ось свою думку. Це так звана мапа думок, якщо в класі можуть бути кольорові стікери у форматі «візьми та передай». Після чого підвожу їх до такого поняття, як транскрипція, тобто звідкіля беруться молекули РНК, де вже провідну роль має грати учитель і, звичайно, що пояснити. Роз'яснивши це, можна підсумувати, скориставшись, що я знаю, що я вже вивчив, і обов'язково зазначити, що я хочу дізнатися. Це вам, як майбутнім педагогам, підказка на те, що робити на наступному уроці, на що звернути увагу, що цікавить учнів. Звичайно, можна і виконати...
Пані Надія, ваш час вичерпаний.
Вибачте, будь ласка, отже, за браком часу я тільки побажаю вам, не буду проводити вправу в ментіметрі, побажаю вам всім здійснення мрій, спокою, реалізації планів, задоволення від життя і, саме головне, миру та перемоги. Щиро дякую вам за увагу і гарного всім мирного дня.